Всім привіт! Мене звати Поїздавський Кирил. Та транспорт Києва УЗ дві тисячі двадцять шість. Сьогодні вийшла обнова на Київ Метро мастерс два. І що, поїхали? Так, не звертайте на увагу на цей, блін, на тему. Е, можемо пограти. Дайте мені спокій пограти. Засновник на реальному інформаторі київського метро та створеної студії так треба продакшн. Е, ну окей, погнали. Так, ви думаєте, що я пасажир, але натискаємо на кнопку і дивіться. Все. Дякую розробнику. Тепер у нас є оце, що це таке? Напор тормозна магістралі, тормозной циліндр, ак, батареї управління. Що це? Чому на російській, я, я не зрозумів. І телефон, дивіться. Дуже древній, але дякую. Так, знаєте, що таке освітлення пульта?
Виконується діагностика інформатора.
Дивіться.
Діагностику завершено без помилок.
Раз, все.
Інформатор готовий до роботи.
От послухайте.
Напрямок руху: станції Героїв Дніпра, Либідська.
Яка Либідська? Ну, серйозно. Так, режим ведення поїздів ранкові та вечірні години на О Т Л по другій колії з чотирнадцять одинадцять дві тисячі двадцять два. О Т Л це типу малось на увазі на Оболонсько-Теремківській лінії. Взагалі-то. Так, що це в нас? К Р П. Що воно робить так? Пуск резервний. Мотор, компр резервний. Двери правые. В смысле, двері праві. А, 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 е, а, е. У мене питання. У мене питання. А чому, коли я натискаю сюди, в мене не відкривається? Що зробив розробник? Вибачаюсь. Я звертаюсь до розробника. Скажи мені, будь ласка, що це таке? Навіщо її сюди піхать і писати двері ліві? Ну от навіщо? Ну от дивіться, я натискаю дв- двері праві. А, все, зрозумів. Все, тепер в мене більше питань нема.
Подивіться. Раз і все. Тепер у мене більше ніяких питань нема, а ну що по фар О. Це номерной лед. Що таке ВУЗ? Двері, аварійний ход, аварійне. Так, поїхали що.
Виконується діагностика інформатора.
А, я, я помню, я його случайно рубанув. Так, а чому ми не можемо АРС рубануть?
Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху станції Героїв Дніпра Либідська.
Так, ну все, поїхали. Е, йому... Алло, мене щось лагануло. Так. Все, поїхали, давайте. Щоб було не гучно. О. Бачите, все, поїхали. Так, тихо, тихо. Я щось не розумію, коли. Ну, блін, а ну що це таке? Вибачаю за таку рекламу щодо дорослим. Так, поїхали.
Виконується діагностика інформатора.
Так, що в нас тут?
Діагностику завершено без помилок.
Ага.
Інформатор готовий до роботи.
Що це за таке? О, спасибо.
Станція Героїв Дніпра Либідська.
А чому Либідська? Мені, мені розробник обіцяв, що буде не до Либідська. Ось дивіться. Ща.
Наступна станція Майдан Незалежності. Станція Майдан. Станція Олімпійська. Станція Палац України. Наступна станція Либідська. Кінцева. У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд.
Ось слухайте.
Кінцева станція Либідська.
Ну що це таке, розробник? Ну, ти мені обіцяв, що, е, що не буде більше інформатора до Либідської. Добре, сподіваюся, що в наступній обнові все зміниться. Що ти не гальмуєш? О, спасибо. Загальмувало. Непонятно, мене щось лагає трохи. Так, мені тепер не можна зламати двері. Да? О, дивіться прикол, дивіться. Ща я зламаю двері, і ви побачите, що що за прикол.
От, от бачили, це було нереалістично. Це було нереалістично, що воно за одну мілісекунду закрилось. Що це таке? Друга двері закрилась. А. Блін, все, відкривай.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Мінська.
Йо-моє.
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції
Ой, поїхали. Блін, поїхали.
The next station is Minska.
О, все. Так, ну давай поморгаємо. Йома, що ти мені? Що ти мені робиш? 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 Я не зрозумів. Що це тільки було? Ви пам'ятаєте, ви дивилися це ві... попереднє відео на Київ Метро мастерс два? Ну там, де я знімав, ви пам'ятаєте? І такого не було, що я їду шістдесят, там пише К В Д, і воно не зупиняло. О, дивіться прикол, дивіться. Я ну це розробник, ну це дуже незручно. Ну я вибачаюсь. Ну серйозно. Так. Ти, блін, що ти зупиняєшся? Що таке, що таке Р К? Я не... Ну, блін, що за з тормозом? Я не знаю. Що це? Що за? Що за? Що це таке? Ну, коротше, це ось така обнова. Дякую за оновлення, але мені соромно казати, що мені не сподобалося оновлення, мені стидно. Але оновлення таке нормальне. А ну зараз. Так. Поїхали знову. У мене. Я можу знімати скільки завгодно. Хоч дванадцять годин. Е, взагалі-то, точніше, я можу знімати, але недовго. Якщо я би зняв дванадцятигодинне відео, це було це би зайняло двісті гігабайтів, напевно, да. Так. Оболон Station. Що таке Оболон Station? Так, ну поїхали заново. Так. Де я? Стоп, почекай.
Так, а якщо, допустим. Так, поїхали обратно. Так, о, во, во, во. Train. Так. Знаєте такий прикол? Дивіться. Я нажимаю два рази, і воно ще гучніше. Щось таке дуже древній. Ви ж пам'ятаєте оце відео? Зараз покажу. Ну, ось так от. Блін, дивіться, як він гальмує. Я сам не запам'ятовую, як він гальмує. Я звертаюсь до розробника. Покажіть туторіал, як зупинитися.
Виконується діагностика інформатора.
Ну, да, в нього теж не виходить, що він.
Діагностику завершено без помилок.
Він трохи проїхав. От, послухайте.
Інформатор готовий до роботи.
Напрямок руху станції Героїв Дніпра Либідська.
Обережно, двері зачиняються.
Понятно.
The doors are closing.
Наступна станція Мінська.
Так, і що він зняв?
У зв'язку з відновлювальними роботами поїзд прямує до станції Либідська.
А.
The next station is Minska.
Так, вибачайте, що така графіка погана. Вона просто і.
Станція Мінська.
This station is Minska.
Ну, якщо, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока.